З хлопцями на природі зі зброєю. Цілодобово, ніхто тебе на голову не капає. Вільно себе. Телефон собі, кіно дивишся, блядь, якщо там є проміжок часу. Кофе зробив, блядь, постріляли, побігали, блядь. Природа, блядь, йоханий, шашлики, та ти що? Мотивація, це ж, блядь, це мрія, блядь, йоханий, блядь. Я хотів попасть в підводний флот, а потім знав, що в Україні підводних човнів нема, блядь. В Америці там є рекрутингові центри, блядь. Ти відкриваєш журнал Rolling Stone, знаменитий, да? Музикальний журнал, там з тёлками, з этим, а там такий, блядь, постер по центру, да? Uncle Sam need you, типа, понимаешь, там, и контракты там, блядь, Ирак, Иран, все дела, блядь, все, и сразу суммы, которые там тебе предлагают, какие льготы ты будешь мати. И позвонил, к тебе приезжают додому, там, блядь, комиссар приехал, там, сынок, э, бля, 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 бам, бам, бам. Ти такий, опа, yes, sir, yes, і все. І ти завтра вже там стоїш уже в строю, там багато таких хлопців, морпех, а-да-да-да-да-да, і понеслась там, все, во. А у нас, блядь, ловлять їх пацанів. Ну що ти робиш, блядь, йоханий бабай. Якщо б у нас таке був, блядь, з таким шармом, з таким пафосом, блядь, це армія. Просто треба піднімати авторитет армії безпосередньо в очах молодих хлопців. Поубирати всіх цих старпьорів згідно відповідно. Ну, згідно відповідно, там, ми ж, блядь, там, блядь, от ви виїжджаєте батареєю, встали, розрахунок побіжав туди, е, бусольна група там стала, там розвідати. Я говорю, і ви вже півгодини вже як мертві. У цей час вам вже треба думати, як еваку... евакуюватись, бо вас, бо вас піздячать дрони, арта, <laughs> блядь, і ще зараз прилетить, блядь, сушка з кабом і в'єбе нахуй. Слава Богу, що молоді не ведуться на цю хуйню, дивляться на них, на яких ідіотів, динозаврів, блядь. А молоді командири талантливі, Да Вінчі покійний, царство йому небесне, блядь. Наскільки була талановита людина, наскільки він все планував, наскільки він все робив. От армія за такими хлопцями. Дайте їм дорогу, давати академії їм е, можливість закінчувати військові, щоб вони становились вже костяком армії. НАТО, говорить, це потім треба е, військових в НАТО, на, на, в натовських странах, всіх військових замінити на українців, щоб вони там прийшли, там тисяч сім людей в Європі, щось таке, і передавали свій досвід. Бо, ну так, це вислов Бориса Джонсона, до речі, да. Перемога. Якщо брати формально, юридично, так, війська уходять, Крим, Україна, кордони дев'яносто першого року. А перемога в глобальному сенсі цього слова, це коли пенсіонер в Україні зможе подорожувати, блін, там, по світу на пенсію на свою. Це коли е, діти, котрі Боліють якимись захворюваннями, будуть отримувати безкоштовне лікування. Це коли е, поліція буде поважати людей, як це в Америці, я жив там шість років, я бачу, як там воно відбувається. Це коли уряд буде жити на одну зарплату, котру їм встановлює народ. Хай там вона буде завишена, але тільки на одну зарплату, ніяких схем. Воно того Тищенка, подивіться, блядь, сука. Ну, уйобок рідкий, да? Правильно? Ну, от. Оце для мене перемога в глобальному сенсі. Модель України, до котрої тоді прагнув В'ячеслав Чорновіл. Чорновілом довелося мені таке честь була, я з ним здоровався за руку. Революція на граниті, я приймав в ній участь. Це була перша людина в моєму житті, від котрого любов'ю до України за три кілометри, от вже аура була така, що просто Чорновіл би не віддав ядерну зброю. Ніколи. Тоді, може бути, краще б, тоді ми там розрішили це конфліктом, війною якоюсь там, да? Але б ядерна зброя залишилась, наприклад, я, ой, це моя особиста думка. А оце все наслідки того, що там ліквідували Чорновіла, ядерну зброю віддали, воно розкачувалось. Вовка ми пальоного не нюхали за свою незалежність. Дуже-дуже легко вона нам далась. Оці всі тридцять років, це, блядь, ну просто була гонка кланів в Україні, розкрадання. Зараз іде війна за незалежність України. Во время війни никто не критикует правительство. Хотя бы каким бы оно ни было. Там в ТикТоце, рядом с ФСБшними наративами про армію, блядь, всюди поливають гівном, там, да, порохоботи поливають зелю, зелеботи поливають порохоботів. І така війна якась. Вигідно тільки кому зараз це? <laughs> Нашому ворогу, да. Поважати один одного. Як ми, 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 ми в окопі там сидимо на передовій, там один за пороха, другий за зелю, третій вообще там за свидетелей Єгови, понімаєш, блядь. І абсолютно всім похуй, за, ту, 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 у тебе, блядь, якщо в тебе, блядь, буде живот розпоротий, блядь, ти що, не будеш, будеш рятувати? І він мене буде рятувати. І так воно і буде. Завдання пліч-опліч. Ми можемо полаятися, але ж коли йде мова про роботу, всі, блядь, як часові швейцарські часи працюють. А там, блядь, у них там мир вже, жвачка, да, по Охматдиту прилетіло, блядь, да, прикро. Але ж таки розслабон спіймали там всі, блядь, на гражданці, понімаєш? Ми воюємо тут за Україну. Є у нас Конституція. Давайте нормально потім сядемо за стіл, це все обсудимо, за кого голосувати, за кого не голосувати. Інколи таке враження складається, що після цієї війни у нас ще буде одна громадянська війна. От. Не дай Бог. Ми, ми це не допустимо. Я про те, що навчися поважати один іншого, якщо у людини навіть інша думка. Як сказав колись Юлій Цезарь в Сенаті, я можу з твоєю думкою бути не згодний, але я вб'ю кожного, котрий заборонить тобі її висловити.
М Т Дніпр. Нам його подарував, у мене був друг Дмитро Кривенко. Він командир Боїнга був, інструктор міжнародних авіаліній України, заслужений льотчик, пілот України. І коли почалась війна, він пішов в аеророзвідка і безпілотники. Він займався безпілотниками, безпосередньо створював їх. Він як спеціаліст по аеродинаміці, на очередному заданні він загинув. Позивний у Дмитра був Майор. От, і цей мотоцикл ми називаємо Майор. Пам'ять і наша робоча лошадка ще в додачу. Ми працюємо з, на американських гарматах М сто дев'ятнадцять сто п'ятого калібру, десантна гармата. Нашу гаубицю сто п'ятого калібру ще називають в народі снайперською гвинтівкою. Дуже точні прицільні приспособи, дуже точно можна вести вогонь. На Бахмуті, от, до речі, була з нами там історія. Кулеметна точка у Тварюк стояла, так? Перший вистріл у нас був пристрілочний, другий вистріл у нас був прямо в точку кулеметника, прямо в кулеметника безпосередньо. Дев'ятиетажний дом стоїть, будівля, підерський квадрик, залітає в відкритий балкон в квартиру. Вот, там вони засіли, там у них там штаб, теж був пристрілочний рядом, где-то вони гахнули в окно. А другий залітає сразу за тим квадриком туди, в, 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 в квартиру за квадриком залетів снаряд. Ну, от, ну, от розумієте, яка точність гармат. Бука завжди не вистачає. Дайте нам більше, дайте нам, дайте нам атомний снаряд. <laughs> Арси, це реактивний снаряд, от, він летить десь там на дев'ятнадцять кілометрів. Так що вже можна тактичну ядерну зброю якусь там маленьку застосовувати запросто. Чпуньк, все, і нема.
Гармата! Постріл! триста сімдесят дев'ять, тридцять два, сімдесят шість! триста сімдесят дев'ять, тридцять два, сімдесят шість! Гармата, увага, постріл!
Мій позивний «Шкіпер», я молодший сержант артилерійської батареї другого механізованого батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Працюю на посаді Командира гармати, головний сержант взводу. Через місяць мені буде п'ятдесят років. Цивільне життя у мене було, я народився сам, сам у Києві, я закінчив КІСІ, Київський інженерно-будівельний інститут. Захоплення були музика, мотоцикли. Музикою займався дуже серйозно. На Радіо Роксі нас багато там крутили. У нас була група, гурт The Hills, Холми, от, називався. Постійно гастролі, всю Україну вздовж, вздовж поперек об'їздили. Приймав участь, от, в «Голосі країни».
Голос країни. I dreams meet you, she always in my mind. I take my bike and go nowhere. No time and nothing fine. Rome is very secret. A good time to write. About your magic island lips, about your ready smile.
Ого. Добрий день.
Здравствуйте.
Как вас зовут?
Меня зовут Дмитрий.
А звідки ви?
Я из Киева.
Із Києва. А це ваша пісня?
Да, это моя песня.
І текст ваш?
Да.
Дуже цікаво.
Класно.
Перший мій мотоцикл, точніше не мотоцикл, а мопед, це «Зайка», бензобак, флакончик з шампуню кря-кря. У мене шлем такий був, як на два розміри більший. Він слітав мені на глаза, я все время головою його поправляв. Оце був мій в п'ять років перший досвід на мотоциклі. Професійна моя, коротше, мотоциклетна кар'єра почалась уже безпосередньо, коли мене запросили в Харлі Девідсон. Поїхав в Сполучені Штати і там жив і навчався безпосередньо е, дизайну і проєктуванню мотоциклів. У дві тисячі десятому році вперше в Україні відкрився перший офіційний дилерський центр Харлі Девідсон Україна. Там я працював. Зараз в мене своя невеличка майстерня у Борисполі, і я роблю мотоцикли ексклюзивні. Виробляти мотоцикл з нуля, власний проєкт, індивідуальний, це називається кастомайзинг. Кастом – це коли в тебе лежить двигун, колеса, <laughs> ти на стапелі робиш раму, труби, вигибаєш, розраховуєш. Зробити мотоцикл набагато важче, ніж розрахувати автомобіль. Центробіжна сила, розвісовка, зона руління, зона зносу, там дуже багато факторів, які іменно впливають на динаміку мотоциклів. Коли був на навчанні, там я спілкувався багато з Арленом Нес. Арлен Нес, це, якщо не там порівнювати, порівнювати в музиці, допустим, це як взяти Міка Джаггера, да, в рок-музиці, да, то Арлен Нес це в мотоциклетному світі. Він робив мотоцикли дуже там зіркам Голлівуду, президентам американським. Це як ювелірний виріб. Приблизно, знаєш, наброски в тебе є там чертежі, якісь креслення, ти там робиш, а потім бачиш, що вживу воно виглядає не, не, трохи не так, ти, ти хотів. Ти починаєш ваять іменно, як скульптуру його. І багато секретів він мені таких передав. Тому я от свій проєкт крайній робив майже три роки. Мотоцикл, цей «Шкіпер», безпосередньо був присвячений моєму брату. Позивний «Шкіпер» взявся у мене з, від мого брата. Він помер у дві тисячі шістнадцятому році, він був ветераном війни в Афганістані, воював, але ж там у нас батько рано пішов, і тому як все моє виховання, все моє те, що я вмію, знаю, це від брата старшого. Байкер – це образ мишлення, це почуття справедливості, це почуття, блін, твого честі. Байкер – це отут і тут. От. Тот, хто хоче кататись взимку на Харлеї, на Харлей становиться замість заднього колеса кіт, і Харлей превращається в снігоход. Робимо недорого, після війни звертайтесь в Arnie and Hogan Choppers. Лого, до речі, у мене е, скріпка. Це відношення до тонкості, до деталізації і до содержання самого змісту того, що ти робиш. Arnie and Hogan Choppers, Хоган – це моя фамілія по батьку. У мене там, до речі, мої там предки ірландські євреї там, да, були там, да. У мене прабабка у мене Хоген Рейчел Саймон приїхала з Ірландії, да, вот. Прадід Давід, прадіда вбили, блядь, російські фашисти, чорносотенці тут, вже зарубали під хатою, да. Історія така, так що в мене ще, блядь, родова помста, блядь. <laughs> Стосовно мотоциклів, моєго е, інженерного досвіду, то на гарматі це дуже годиться, бо це всі навички, там, кутоміри, розрахунки, воно це дуже, дуже допомагає. Мавпу можна навчити їздити на мопеді, да, але ж вона не, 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 ніколи не буде знати, як цей мопед відремонтувати. Тобі треба там, ну, виконувати роботу, а в тебе якась там е, поломка на гарматі. Тобі треба її тут, всю секунду ліквідувати цю поломку. А піхота там, і вони на тебе надіються як на Бога. В відмінності від, наприклад, штурмовиків, ми не маємо такого прямого контакту там з тварюками. Арту накривають не менш, ніж піхоту, бо знищити, допустим, точку арти для противника важні, важніше, ніж там, допустим, грохнуть піхоту. Нема безопасних родів військ, все однаково, прилітає однаково. І зв'язківцям прилітає, і медикам е, в медстабіки прилітає, і арті прилітає. Люба професія заслуговує, люба якась спеціалізація, навіть ти просто там якийсь там Механік просто где-то на М Т З подаєш ключі гаечні, але ти це робиш, і це робиться для перемоги. Ти стоїш на своєму місці, і всім таким хлопцям, котрі, так скажімо так, поза кадром, в мене глибока повага.
Вийшли на бліндажі, бліндажі, тут були підарські позиції.
Мусор, сука, уроды, блядь.
Вот. Долбойоби. Зараз будемо дальше, далі досліджувати. Все. Далі репортаж.
Слава Україні!
Героям слава!
Бахмут. Наш творческий путь начался, <laughs> я как музыкант скажу, <coughs> в самый якраз, как мы называем, там, знаете, был аншлаг. Попали ми в самый такой, знаєш, кульмінація опери. За двоє суток ти вистрілюєш триста снарядів приблизно, триста. Ти там зробиш каву собі, приподняв, щоб вона не розлилась, і так з кавою працюєш. Дійшло до того, що просто ми вже не звертали увагу в те, що в нас летить. На часіку ще ми були, на часі ярі. От там була дискотека. Эти F P V літали як бджоли, отак літають над тобою, блядь, вліво-вправо, бах, там где-то в'їбало, ти там, ти там прихиляєшся, там, стволка їбашить. Ми з Тімом бігли, щоб зробити постріл, ми, а в цей час ми ще й працюємо, ми стріляємо теж за свої гармати, там, підтримуємо. З Тімом біжимо, і тільки чу, е, канава від автомобілів, ну, це накатка, да? Ми падаємо в накатку, і десять метрів сто п'ятдесят другий калібр прилітає. Дерева стоять, як спички зламані, отак от, да, від градів, да? Вот, все таке, блядь, пісок кругом, да, це лісна така територія. І отак от перед хамером нерозірваний <laughs> снаряд торчить. Просто карандаш такий зас-, зас-, застряг біля хамера і все. А поряд з тобою взрыв, тобі раз кинуло на три метри в бок, ти раз скочив, далі побіг, блядь. Я не знаю, як ми вижили там, я хер його знаю, не знаю. Ну, таке враження, що все-таки божечко так долонями прикрив. В той момент, бо треба було людину врятувати, да. Страх завжди є, коли починається така штука. Не, я б більше сказав, не страх, а е, почуття самозбереження. А є така методика, дуже проста і дуже працююча. По-перше, да, зайняти укриття, да, щоб ти впевнився, що ти, ну, в якому-то безпечному місці, там, лягти, розпластатися. Вдихаєш на счет чотири повільно, затримуєшся на счет чотири і видихаєш на счет чотири. Тобто один, два, три, чотири. Затримав один, два, три, чотири і видих один, два, три, чотири. Все. Знімає любую напругу і стрес моментально. Раз п'ять-десять, в залежності від глибини твого стресу, повторюєш, да, все. И вода, воды пить больше. Воды, воду, воду пьешь, она, блин, тебе как бы насыщает метаболизм твой, увеличивает, у тебя там кровь разжижается, немає. Алкоголь, наркотики на війні не рекомендую, блядь. Хлопці пробували, воно, блядь, не допомагає. Деякі хлопці з чотирнадцятого року у нас є, з чотирнадцятого року. То втомились вони? Звісно, втомились. Звісно, втомились, але ж е, Наше покоління, воно таке, що є таке слово «втомився», а є таке слово «потрібно». От. І потрібно це в тебе не в наказному порядку, а потрібно це з твого серця виходить, там, з душі з твоєї, з, з твоїх е, переконань. Звісно, всім хотілося вже поїхати додому там, і вже там займатися своїми справами, але ж спочатку перемогти, а потім вже їхати роз'їжджатись, я так думаю. Поруч зі мною служать саме найкращі люди, котрих я зустрічав у своєму житті. Я багато людей бачив, багато людей бачив. Люди різні. Деякі, блядь, дратують так, що просто хочеться тріснути. Деякі там настільки надоїдають, бубнять там цілий день, блядь. Ну це, це. Ти розумієш, що краще їх нема. На війні всі почуття дуже загострюються. Ти розумієш, цінності всі, які в тебе були, вони міняються, дуже сильно міняються. Залишаються тільки, тільки е, ті цінності, котрі мають значення дійсно. Бог, мати, там, дружба, родина, там, да, країна. Україна має бути на границях дев'яносто першого року. Крим – це Україна, тільки на умовах України може бути мир і переговори. А переговори з пацюками е, можуть бути тільки на умовах сили. Вот. Все. Тому ми тут. <laughs> Плани. Е, почати робити наступний проєкт, котрий я е, залишив двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вот. Відпустити волоси знов таки, от, бороду. Джинси в мене лежать, левась мій дирявий, мої ботинки байкерські, цепори всі. Сісти, сісти на мотоцикл, взяти дівчину свою і поїхати десь помандрувати там по Україні, хоча б проїхатись там, потім, може, і в Європу з'їздити, там, там подивимось. Ні, ну мрія в загальне, опять же, в загальному аспекті про Україну я вже висловлював, щоб це мрія перемоги, да? Це моя от мрія остаточна, така сама глибока, от сама така, блин. То, що матеріальна мрія моя, от, це от, от я байкер, я з п'яти років байкер, я їм ніколи, блядь, не переставав бути навіть на війні. Колись там відома людина колись сказала, що краса врятує світ. Ні, я хочу заперечити і сказати, що любов врятує світ, а не краса. Любов мається на увазі не любов там чоловіка до жінки, да, а любов загальна людини до людини, там, повага в загальному сенсі цього слова. Не кохання, а любов іменно, там, любов до тварин, любов до природи. Навіть коли ти тих тварюк вбиваєш, да, от я ловив себе на ти, я відношусь до цього як до роботи, да. Від, всі під Богом ходимо, да, там, да, і ми там відпрацьовуємо, да, це робота, так. Але ж я думаю, що мамка їх такими не рожала, блядь. Вони ж стали такими в процесі тої пропаганди, котра там тридцять років у них виливалася. Вони історію свою не знають, свою історію не знають.
Какого вони лізуть сюди? Є ненависть, да? Але коли в тебе ця ненависть на рівні емоцій, ти можеш схибити. А коли ця ненависть така, як у нас, на рівні професіоналізму, <laughs> ти просто відпрацьовуєш, хоп, і ставиш собі крестики, і все.